Вітаю всіх на каналі LandSStudio. Сьогодні ми зробимо вступний крок до розробки власних асетів та проєктів на базі рушія Unreal Engine 5. Всього за хвилину реєстрації та 17 ГБ в Epic Games Launcher ви отримаєте повний доступ до магії Unreal Engine 5. Розглянемо трішки інтерфейс, та я вам покажу, як за декілька хвилин з робочого стола опинитися у власному проєкті, де ви можете керувати персонажем. Давайте розпочнемо без лишньої води. Як зареєструватись в Epic Games та встановити лаунчер, розповідати немає сенсу, тому що це базові вміння, які мають бути на порозі входження до Unreal Engine 5. Єдине, що я в описі залишу вам посилання на epicgames.com. Тут ви зможете натиснути клавішу "Завантажити" або Download. У вас буде Epic Installer, запустивши який ви зможете встановити Epic Games Launcher. Опинившись безпосередньо в Epic Games Launcher, ви отримаєте доступ до вкладочки Unreal Engine та вкладки Бібліотека. Тут ми можемо бачити версії Unreal Engine, у мене їх 4, як бачите, різних. Власні проекти у вас тут буде пусто, і бібліотеку FAB. Це асети тут як безкоштовні, так і платні, які ви можете використовувати в власних проєктах. В майбутньому ми навчимося робити власні функції, можливо, ви створите щось унікальне та викладете на площадку FAB. Наразі нам необхідно встановити свою власну першу версію Unreal Engine. Я рекомендую встановлювати останню версію з хотфіксами. Про що я говорю? Натиснувши на кнопочку плюс, у вас з'явиться сіре віконце, де ви зможете вибрати версію. Як бачите, тут є прев'ю версія 5.6.0. Можуть бути і останні версії не прев'ю з цифрою 0 в кінці. Бажано їх поки не встановлювати, поки не вийде якийсь hotfix версії 1, 2, 3 або інших. Зараз наразі остання версія це 5.5.4, я рекомендую її вибрати і натискаємо кнопку "Встановити". Тут ми вибираємо шлях до встановлення. Для мене це не важливо. Там пройде ініціалізація і розпочнеться завантаження. Поки рушій завантажується, ви можете перейти в вкладку "Параметри". Тут є параметри завантаження та встановлення. І я рекомендую опуститися у вкладці "Параметри завантаження", опуститись трішки нижче, і тут є каталог кеша даних бібліотеки FAB.
Я рекомендую цю папочку замінити, тому що тут по дефолту прихована папка на диску C. Коли ви з FAB будете завантажувати свої перші безкоштовні асети, там їх дуже багато, різні анімації, функції і так далі, вони у вас всі підуть в диск C і просто заб'ють вам основний диск, де встановлений Windows. Тому я рекомендую цей шлях замінити на якийсь власний диск жорсткий чи SSD, який у вас там є. Також рекомендація встановлювати Unreal Engine на SSD, він трішки швидше буде працювати, тому це як власна рекомендація. Встановивши останню версію рушія, ви можете натиснути кнопку «Запустити» і попадаємо на вікно, де ми можемо вибрати свій перший шаблон. Трішки почекавши, відкривається таке вікно, де показані проекти, над якими ви працюєте, якщо такі є. Нас цікавить вкладочка Games. І тут ми бачимо декілька шаблонів. Це пустий шаблон Blank, тут тільки ландшафт і освітлення, шаблон від першого лиця, шаблон від третього лиця, Top-Down, це камера зверху, як в стратегіях чи якихось роглайках, шаблон доповненої реальності, віртуальної реальності і гоночний невеличкий шаблончик. Зліва внизу ми можемо вибрати шлях до проєкту. Рекомендую використовувати латиницю, тому що рушій не зовсім кирилицю розуміє, тому переходьте на латиницю. Вибираєте свій проєкт, давайте припустимо, це буде проєкт від третього лиця. Називаємо його якось Lesson 0, припустимо. І дефолтні налаштування проєкту. Тут ми або все робимо на блюпринтах, або з використанням C++. В принципі, я б рекомендував би зразу брати C++, тому що якщо ви пишете все на блюпринтах і захочете додати щось на плюсах, то так буде це простіше зробити. На старті давайте виберемо блюпринти, платформа Desktop, якість Scalable бажано, тому що ми можемо регулювати якість пресетів, тобто це від там мінімального якогось до Epic. І стартовий контент, якщо такий необхідний, це контент, який вже є в рушії, там різні крісла, кубики і так далі. В майбутньому ми з цим розберемося. Натискаємо кнопку Create, і в нас починається завантаження шаблону.
Як бачите, при першому старті розпочинається компіляція шейдерів. В когось це буде швидше, в когось це буде повільніше, дивлячись, яке у вас залізо стоїть. Трішки почекаємо і попадемо в наш перший шаблон. Після завантаження ми попадаємо безпосередньо до вікна редактора рушія, де ми будемо працювати над власним проєктом. Тут ми коротко розглянемо деякі вікна, розповім про якісь гарячі клавіші, які я використовую. Це ми будемо розвивати в процесі. Гарячі клавіші я буду викладати в GitHub. Посилання на GitHub залишу в описі, тому не забувайте туди переходити, там буде оновлюватися список гарячих клавіш. А також для кожного уроку я буду викладати readme, де можна буде детальніше почитати про те, що я розповідав на цьому уроці. Можливо, якісь деталі я опустив, тому можна буде там трішки підглянути. Ну а ми перейдемо до вікон. Viewport. Це основне найбільше вікно, в якому ми будемо працювати. Тут ми бачимо свій рівень, створюємо свій рівень, виставляємо різні елементи на рівень. Тобто це основне вікно, в якому ми в цілому працюємо. Якщо в цьому вікні вибрати якийсь елемент, то ми плавно переходимо до наступного вікна Outliner. Ми бачимо тут архітектуру папок і елементи. Це всі елементи, які знаходяться в рівні, знаходяться в Outliner, ми можемо їх бачити. Тобто вибираємо ось кубики, і в Outliner вони відображаються. Точно так само, якщо тут ми вибираємо щось, то воно відображається на рівні. Якщо ми вибираємо якийсь елемент, який ми не бачимо, припустимо, то гаряча клавіша F направляє нас безпосередньо до цього елемента. Також, коли ми вибираємо якийсь елемент в Outliner, ми бачимо, що в вікні Details змінюються якісь властивості. І знову ж вікно Details відповідає за властивості елемента, тобто це його розміщення в просторі, як він повернутий в просторі, його розмір, модель, матеріал і безліч різних параметрів, які ми в майбутньому будемо змінювати. Також, вибравши якийсь елемент гарячою клавішою Ctrl-B, ми направляємося вже безпосередньо до його розміщення в папках. І плавненько переходимо до наступного вікна, це Content Browser. Зліва внизу ось він відкривається, або гарячою клавішу Ctrl пробіл.
Відкривається і закривається. Досить зручно, немає сенсу його стаціонарно десь закріпляти. Я до цього швидко звик, я думаю, що кожен звикне до цього і, в принципі, це буде зручно, тому що відкриваєш, виставляєш елемент, вікно ховається, відкриваєш знову, ну тобто непогано зроблено. Контент-браузер являє собою архітектуру папок нашого проєкту, тобто тут знаходиться все, що є в нашому проєкті, починаючи від коду і закінчуючи моделями, анімаціями, різними скелетами і так далі. Про архітектуру папок знову ж можна прочитати буде в README на GitHub, посилання в описі. Тут ми бачимо, що розбито все по папочкам, Meshes – це моделі, матеріали – це матеріали, які до цих моделей відносяться, текстури, ну, текстури. Тут ми бачимо блюпринти, це код, про який ми поговоримо пізніше. Maps папочка, тут карта, з якою ми працюємо, тобто level наш. Ну і так далі. Тобто тут розміщається все, що знаходиться в нашому проєкті. Якщо натискаємо на папку зліва, справа те, що знаходиться в папці. Наступним кроком я б хотів би розповісти про налаштування рушія. В когось залізо слабше, в когось сильніше, в кожному по-різному. Тому давайте розпочнемо. Три рисочки Show FPS. Це покаже FPS безпосередньо в самому редакторі. На гру це ніяк не впливає. Щоб трішки його підняти, можна звернутися до вкладочки Settings справа вверху. Трішки нижче, посередині ми бачимо Engine Scalability Settings. І тут можна погратися з параметрами, якщо поставити Low, бачите, світло змінилось, тіней менше стало, деталізація трішки менша, але це дасть вам комфорт в розробці. В кого слабке залізо, тобто ось цей параметр, в принципі, може допомогти. Також в Unreal Engine 5 тут по дефолту глобальне освітлення та відблиски виконуються за допомогою Lumen технології. Якщо її вимкнути, то трішки FPS підніметься. Тому ми звернемося до вкладочки Edit і Project Settings. Project Settings дуже часто вам знадобиться. Тут всі налаштування вашого проєкту від назви до параметрів компіляції, тобто дуже часто ви будете звертатись сюди, тому я раджу десь під рукою його тримати. І якщо в пошуку написати Lumen, бачимо Dynamic Global Illumination метод, виключаємо і Reflection метод виключаємо. Перезавантажуємо рушій. В принципі, це може теж трішки підняти FPS.
і допоможе вам. З моїх власних рекомендацій, припустимо, ще Unreal Engine любить крашитися, тому вкладочка Edit, Editor Preferences – це налаштування редактора. На ваш проект ніяк не впливають тут колір, шрифт, як лінії виглядають, ну, тобто всі налаштування самого редактора знаходяться тут. Із цікавого, що б я порадив би, це зразу ж знайти тут Auto Save. Тут, в принципі, по дефолту галочка має стояти, але як часто буде спрацьовувати автосейв, можна виставити цифру трішки менше. У мене стоїть 10 хвилин, можна 5, 2 хвилини поставити. Чим частіше буде зберігатись, тим краще буде для вас. Це збереже трішки ваші нерви, тому що якщо Unreal Engine крашнеться, то ви максимально близько повернетесь до того, з чим ви працювали. Повертаємось сюди. І ще один нюансик хотів би показати. Якщо ви випадково позакривали вікна, не знаєте, що з цим робити, вкладочка Window, Load Layout, Default Editor Layout. Допоможе вам, він трішки перезавантажить ваш редактор і вікна повернуться на свої місця. От, в принципі, і все, що варто знати на старті. І як я говорив, від робочого стола за декілька хвилин ми переходимо в готовий проєкт, де ми можемо щось робити. Тому кнопочка зелена Play направить вас безпосередньо вже до міні-гри, яку ви вибрали на старті. Клавіші W, A, S, D можемо рухатись персонажем, пробіл пригати, мишкою оглядатися. Одна з гарячих клавіш F11 розвертає viewport на весь екран. Ще раз F11 повертаємось назад. І клавішою Escape ми виходимо з ігрового процесу знову до редактора і можемо щось змінювати. Тобто ми в реальному часі можемо переміщати об'єкти і клавішею Play заходимо і бачимо вже зміни на карті. І давайте підсумуємо. Ми змогли сьогодні встановити рушій Unreal Engine 5, познайомитись з головними елементами та запустити перший свій проєкт, як-не-як.
В наступному уроці ми розглянемо навігацію по редактору рушія та розглянемо основні гарячі клавіші, з якими я познайомився, які для мене зручні і, думаю, будуть зручні і для вас. А ви не забувайте переходити на GitHub для більш детальної інформації. Також підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному уроці.